Слава Христос рождається. Славімо Його. Ось отже така ситуація. От є, наприклад, в деяких сучасних тих телефонах, що називають їх смартфонами, де є операційна система Android. І постійно пише, що і забирає місце, тобто маленькі значки від фотографій забирають постійно місце. Було, наприклад, два дев'яносто шість гігабайт. Ось вони постійно забирають місце. І що можна в такій ситуації зробити? Можна видалити той файл, або він де знаходиться зверху описується. Видаливши цей файл, можна створити новий з такою самою назвою і забрати доступ через певну програму, провідник, Explorer, по-англійськи так попростіше сказати, забрати доступ на перезапис файлу, тільки на читання. Тоді воно може пройти. Або ще можливо створити папку з таким ім'ям. Ну, зараз ми подивимося. Бо видаливши це, воно знову появиться, якщо ви зайдете десь подивитися фотографії, чи там щось буде зв'язано з фотографіями. Отже, може таке у вас, наприклад, записалася у нас програма. От зараз. Зараз я записав цей провідник програми. Ну, наприклад, такий. Ми записуємо. Встановлення йде його. Встановившись, відкриваємо його. Ага, доступ до файлів. Підтверджуємо, що так, даємо доступ. Ну і заходимо. Заходимо, значить, сюди. Ага, тут неможливо відкрити. Ну і да-да, йдемо в загальну пам'ять. Вибираємо нашу папку, де зберігаються вони. Ну, зараз що воно покаже. Воно зараз не покаже. А, ось вони, папка їх. Зараз видалю. Ага, то пізніше. Ну ось, є вони, два і сім гігабайта перший файл. Ну і все, то значить, м-м, значить, що ми зробимо в такому випадку? В такому випадку візьмемо даний файл, оцей, і змінимо права, подивимося, що буде. Тобто в права перезапису змінимо. Це в нас стоять читати, писати, читати, писати. А ми зробимо без, без е, зміни файлів, тільки читати. Добре, зробилось. Тепер отакий самий файл. Такий самий файл ми зараз створимо. А тут не так як файл, тут треба папку створювати, як так видно. Оцю, бо файл буде мати постійно різну назву і нічого не вийде у нас з цим. Тобто треба створювати папку. І в результаті може значків наших відео і фото у нас не буде. Ну, тобто створюємо папку. Скопіюємо назву папки спочатку. Перейменувати. Перейменувати.
Тримаємо і вибираємо. Вибрати все. Тоді копіювати. Скопіювавши, виходимо, тепер нажимаємо тут, видаляємо папку. Так, видалити. Добре, тепер створюємо нову папку. Нову папку створюємо. Зараз подивимося. О, нова папка. І тримаємо палець і вставляємо назву її. Отак. Створилась папка, вона зараз поки є пуста, місця не займає. Тепер робимо права на неї. Права властивості вибираємо. І тут вибираємо, що писати в неї неможливо. Тобто в неї записувати неможливо. Можливо, що змінювати її неможливо, можна забрати. Ну, не знаю, поки робимо отак, як є. Писати неможливо. Все, отак виконалась функція. В тому, перезапустивши, ми зможемо подивитися, яка ситуація.